Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич.
І Марцін Ґачковський починаємо музичний урок польської, тобто щотижневу зустріч із текстом польської пісні, який ми з Яною перекладаємо, аналізуємо, звертаємо увагу на слова і сенси, малюємо палітру значень і сенсів і пірнаємо в контекст.
У контекст занурюємо теж пісню, розповідаємо історію її написання, знайомимо із авторами, виконавцями. Словом, музичні уроки польської – це не тільки про слова.
Але слова перш за все. Слово в нас на першому місці, і нині воно звучить Upojenie.
Марчине, це про Октоберфест чи про День закоханих?
Ось бачиш, все залежить від контексту. Позаяк зовсім зовсім нещодавно частина мешканців нашої планети зізнавалась іншій частині в довічній любові, ми можемо наше упоєння можемо розглядати у романтичному контексті чотирнадцятого лютого. І в такому значенні вживається слово майстер слів, чарівник, автор тексту «Upojenie», польський поет і драматург Станіслав Ґроховяк.
А виконання джазової вокалістки Анни Марії Йопек та актора Міхала Жебровського. І саме в цій версії ми будемо пісню слухати. Анна Марія Йопек на одноіменному альбомі «Upojenie» з дві тисячі другого року виконує цю пісню сама у супроводі гітари Пата Метені, саксофону Генрика Мішкевича і фортепіано Лешека Можджара. Анна Марія Йопек зібрала на цьому альбомі вершки сучасної джазової музики. Більшість текстів написав чоловік і продюсер вокалістки Марчин Кедринський, але пісню, яку ми з Марчином сьогодні будемо перекладати, створив Станіслав Ґроховяк.
Цей вірш увійшов до поетичної збірки «Не було лата» з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року і часто його класифікують як барокову поезію через багатство метафор, епітетів, вишукану форму тексту, а також, звісно, тематику, адже тема почуттів, любовного піднесення та милосної туги притаманна текстам епохи барокко. У вірші Ґроховяка кохання переплітається зі смертю, а фізичний аспект, пристрасть і тілесна спрага тут на першому плані.
Задумуюся, Марчине, чи такий урок не варто перенести на пізнішу пору дня, десь так ближче двадцять третьої? Хм?
Але спробуємо, так?
Пої...
Спробуємо, так?
Поїхали.
<laughs> Тим паче, що цю пісню вибрали не ми, а наш постійний і вірний слухач, пан Андрій, радійник та військовий Збройних сил України. Ми дуже часто отримуємо після ефірів музуроків відгуки від пана Андрія, знаємо теж улюблених виконавців нашого слухача, і Анна Марія Йопек належить до цього грона улюблених. Тож, пане Андрію, сподіваємося, ви нас зараз слухаєте. Ця пісня для вас.
Doskonały wybór, panie Andriju.
Jest wiatr, co nozdrza mężczyzny rozchyla. Jest taki wiatr. Jest mróz, co szczęki mężczyzny zmarmurza. Jest taki mróz. Nie jesteś dla mnie tymianek ni róża, ani też czuła pod miesiącem chwila, lecz ciemny wiatr, lecz biały mróz.
Jest taki deszcz, co wargi kobiety odmienia.
Jest taki deszcz,
Jest blask, co uda kobiety odsłania. Jest taki blask, nie szukasz we mnie silnego ramienia, ani ci w myśli klejnot zaufania, lecz słony deszcz, lecz złoty blask.
lecz słony deszcz. Nie szukasz we mnie silnego ramienia, ani ci w myśli klejnot zaufania, lecz słony deszcz, lecz złoty blask. Jest skwar,
Jest skwar, co ciała kochanków spopiela.
co ciała kochanków spopiela,
Jest śmierć, co oczy kochanków rozszerza. Jest taka śmierć, oto na rośnych polanach wesela. Z kości słoniowej unosi się wieża, czysta jak skwar, gładka jak śmierć.
czysta jak skwar.
Czysta jak skwar, gładka Jak śmierć.
Gładka jak śmierć.
Jest taki wiatr,
Jest taki wiatr.
jest taki deszcz, jest taki blask,
Jest taki blask.
jest taka śmierć. Jest taki wiatr, jest taki deszcz, jest taki blask, jest taka śmierć. Jest taki wiatr, jest taki deszcz, jest taki blask, jest taka
Ось яка вона, пісня «Upojenie», Анна Марія Йопек та Міхал Жебровський. Починаємо перекладати, а для початку заголовок. Upojenie.
Сп'яніння, і так як в українській мові слово це має кілька значень, кілька відтінків.
По-перше, це stan psychiczny wywołany jakimiś zjawiskami lub sytuacjami, które sprawiają nam ogromną przyjemność, alboż prostisze stan zachwytu, oszołomienia.
Тобто стан захоплення і зачудування, так можна так окреслити.
Так.
І саме в такому значенні слово вживається в цій пісні. Якщо у польській мові це значення є першим, то в українській мові воно відходить на другий план, а на перший більш дослівне, яке польською звучить так.
Upojenie alkoholowe. Stan zaburzenia świadomości występujący po wypiciu nadmiernej ilości alkoholu.
Стан зміни свідомості, що виникає після вживання надмірної кількості алкоголю.
А тепер tekst пісні. Jest taki wiatr, co nozdrza mężczyzny rozchyla. Jest mróz, co szczęki mężczyzny zmarmurza. Jest taki mróz. Nie jesteś dla mnie tymianek, ni róża, ani też czuła pod miesiącem chwila. Lecz ciemny wiatr, lecz biały mróz.
Так звучав перший куплет, а тепер рядок за рядочком перекладаємо.
Jest taki wiatr, co nozdrza mężczyzny rozchyla.
Є такий вітер, який роздуває чоловікові ніздрі. Так?
Ніздрі, так.
Звертаємо увагу на іменники,
Mężczyzna.
тобто чоловік.
То особа чоловічої статі.
Człowiek.
Людина. Тож, якщо хочемо сказати, що моя подруга Юлія – це добра людина, то польською це звучатиме так.
Moja koleżanka Julia jest dobrym człowiekiem.
А якщо хочемо сказати про останнє відкриття, о, під портретом чоловіка авторства Пабло Пікассо ховається портрет жінки, намальований раніше, то польською це звучатиме.
Pod portretem mężczyzny namalowanym przez Pabla Picassa ukryty został portret kobiety namalowany przez artystę wcześniej.
Отже, нагадаймо.
Mężczyzna, kobieta, człowiek, mąż,
Чоловік, жінка, людина, чоловік, тобто шлюбний чоловік, дружина.
żona.
А ми повертаємося до тексту.
А перед тим, як повернутися до тексту, теж звертаю увагу на ніздрі. Українською ми так кажемо частіше, польською це незвично. В нас переважно все ж таки просто ніс, нос. А ноздря, ну, в мене вже тоді, коли я стаю звіром.
А цей чоловік з пісні, він, я так розумію, стає звіром.
Подивимось. Jest mróz, co szczęki mężczyzny zmarmurza.
Є такий мороз, від якого у чоловіка холонуть щелепи. Марчине, я інтуїтивно переклала це речення, оскільки зі словом «змармужа» зустрічаюся вперше. Що воно означає?
А інтуїтивно ти як розумієш це речення?
Ну, що дуже холодно, що так морозить, що ці щелепи стають такими, знаєш, твердими, як лід.
Цікаво. Змармужа. Змармужать – це швидше за все неологізм, але він читабельний. Zmarmurzać to zamienić w marmur. Ucz- uczynić marmurem, jakby zmar- zmarmuryty.
Прекрасно, дякую дуже. Тобто український переклад звучав би так: є такий мороз, від якого у чоловіка щелепи мармуряться.
Ну, це робочий варіант, але, але це, це прекрасно, звісно. Zmarmurza.
Так, натомість слово щелепи.
Szczęki. Jest taki mróz.
Є такий мороз.
Nie jesteś dla mnie tymianek ni róża,
Ти для мене не чабрець, ні троянда,
ani też czuła pod miesiącem chwila.
ані теж чутлива під місяцем мить.
Czuła pod miesiącem chwila?
Так, взято в лапки, отже, я здогадуюся, що це цитата.
Я шукав, і це швидше за все не цитата, а парафраз поета епохи сентименталізму Францішека Карпінського. Там його герої Лаура та Філон зустрілися на мить у місячному сайві, а потім швиденько розійшлися. І, до речі, про місяць.
Так, в сучасній польській мові це слово вживається у значенні місяць, тобто відрізок часу, тобто тридцять, тридцять один день або ж двадцять вісім чи двадцять дев'ять, як ось в лютому. Натомість поети можуть собі дозволити на більше, і Станіслав Ґроховяк це слово тут вживає в значенні небесного тіла, правда?
Правда, звісно, як і Францішек Карпінський, як і багато польських поетів.
Так. Так.
Miesiąc.
Повертаємося до тексту пісні.
До tekstu пісні, lecz ciemny wiatr.
Але темний вітер, дослівний переклад. Але мені тут більше подобається слово «тільки темний вітер».
А що ж там раніше було? Jest taki mróz, nie jesteś dla mnie tymianek, ni róża, lecz ciemny wiatr.
Так. Леч. Угу. Тільки так, ти для мене ані чебрець, ні троянда, тільки темний вітер.
No, до речі, Чебрець і Троянда – це теж з сентиментальної поезії Карпінського. Вона така спокійна, але ти для мене ні не чебрець і не троянда. Тобто вони вже в іншому трошки процесі кохання. Тільки білий мороз вже було?
Ні.
Lecz biały mróz?
Тільки білий мороз. <laughs> Сполучник?
Lecz ale.
Вони синонімічні, правда?
Правда, lecz ale, lecz більш літературне. І у повсякденному спілкуванню, друзі, вам цілком достатньо сполучника але.
Другий куплет.
Jest taki deszcz, co wargi kobiety odmienia. Jest blask, co uda kobiety odsłania. Jest taki blask, nie szukasz we mnie silnego ramienia, ani ci w myśli klejnot zaufania. Lecz słony deszcz, lecz słony brzask.
Перекладаємо. <laughs>
Jest taki deszcz, co wargi kobiety odmienia.
Є такий дощ, що губи жіночі змінює.
Jest blask, co uda kobiety odsłania.
Є сяйво, що стегна жіночі відкриває. Від поезії до анатомії. <laughs> Нагадаємо, з чого складається нога, тобто нижня кінцівка.
Звісно, ближче до тіла. Części kończyny dolnej. Biodro, udo, podudzie albo goleń, stopa.
Бедро, стегно, гомілка, стопа.
І повертаємось до поезії, так?
<laughs> Так. Так.
Це ти хотіла сказати?
Так.
Це теж була поезія. Podudzie, stopa, udo.
Добре, далі. Jest taki blask.
Є таке сяйво, і, ну, це мій переклад, але слово можемо перекласти як блиск, і цей варіант є найближчим за значенням.
Blask.
Наприклад, тихий ранковий блиск освітив печеру, це Нечуй Левицький, і польською тут теж перекладемо як.
Poranny błysk, тобто ти маєш на увазі, що це одноразова дія, так? Дуже сильно. Спалах такий блиск.
Спалах, так, так.
Так, звісно, я думаю, це хороший переклад. Так, poranny błysk, błysk świtu.
Блиск сонця.
Słońca blask.
Але сяйво мені більше подобається.
Ну, воно поетичне, воно притаманне, місячне сяйво.
Сентиментальне?
Трошки так, трошки є.
Повертаємось.
Nie szukasz we mnie silnego ramienia,
Ти не шукаєш в мені сильного плеча,
ani ci w myśli klejnot zaufania.
ані гадки не маєш про дорогоцінний камінь довіри, і знову клейнот zaufania в лапках.
Mhm, klejnot zaufania.
Так.
No, ти питаєш, що автор мав на увазі, так?
Так, так, так.
Nie szukasz we mnie silnego ramienia, ani ci w myśli klejnot zaufania. Тут вже немає ніякої раціональності. Вони просто розчиняються в коханні.
Звертаємо увагу на два вислови.
Ani ci w myśli
Не думаєш про це, не плануєш думати про це, тобто гадки не маєш.
klejnot,
Українською клейноди, тобто коштовний камінь, дорогоцінна річ.
zaufanie і дуже смішне слово ufać.
Довіра. А чому смішне? Довіряти.
Uf, uf.
<laughs> Можливо, так. Звучить справді так цікаво.
Так, сильне плече та камінь довіри ми вже відкинули, як і все, що, ще раз скажу, все, що раціональне. Lecz słony deszcz,
Тільки солоний дощ,
lecz złoty blask.
тільки золотий блиск. І третій куплет.
Jest skwar, co ciała kochanków spopiela. Jest śmierć, co oczy kochanków rozszerza. Jest taka śmierć. Oto na rośnych polanach wesela z kości słoniowej unosi się wieża, czysta jak skwar, gładka jak śmierć.
Перекладаємо цей останній куплет.
Може, не треба?
Ну, думаю, що ми мусимо дійти до цієї крапки в тексті.
Do крапки. Отже, jest skwar, co ciała kochanków spopiela.
Є така спека, такий жар, що тіла коханців спопеляє.
Так.
Може, скажімо два слова про спеку? <laughs> Ну, літню, звичайно, не еротично, як в цьому тексті.
З радістю спека, upał, żar, słoneczne ciepło, upalnie jest, jest duszno, parno, skwarnie.
І текст пісні.
Jest śmierć, co oczy kochanków rozszerza.
Є смерть, що очі коханців розширює. І це дослівний переклад, натомість я думаю, що тут йдеться про зіниці.
Źrenice.
Тому що розширені зіниці найчастіше асоціюються зі смертю.
Tak. Jest taka śmierć.
Є така смерть.
Oto na rośnych polanach wesela.
І ось на рощених, родючих полі, полянах весілля. Так, родючі, рощене, родюча, можна так перекласти, як гадаєш?
Rośny – це від роси.
Ах, а ти бачиш, а я подумала, що це є від рости.
Росяний.
Тобто, якщо росте трава, отже, ця земля родюча.
Ні, це від роси. Тому що, ну, вже доволі так волого там стає.
А, окей, добре.
Я так, я так це розумію.
Розумію. Тобто на полянах, покритих росою весілля. А причому вес...
Рося, росяних є таке слово. Росяних.
росяних. Тобто на росяних полянах весілля.
Так.
Весілля тут з великої літери написане.
Так.
Угу. Це теж нам повинно щось кудись нас завести?
Ну і куди тебе завело?
Ну, від каци, чи ні? Ні?
А що, а що Вітkacy?
Ну, весела. <laughs> Ні?
Вітkacy, звичайно, посилався на веселе Виспянського, так.
О, Боже, від...
Але тут весілля – це просто радість. Радість, вона така свята, що, що аж з великої букви.
Але чому з великої? А, що, а, що вона настільки радісна, що з великої літери.
Так.
А, цікаво, добре.
Це, звісно, моя інтерпретація, не знаю, чи ти згідна, чи ні.
Згідна. Ну, тим паче, що зараз знову буде антонімічний рядок до цієї радості.
Де він?
Ну, пізніше.
Читаємо далі, так?
Угу.
Z kości słoniowej unosi się wieża.
Зі слонової кістки підноситься вежа. Антоні... Антонімічний то буде пізніше, як я його зрозуміла, так.
Ага, пізніше. Dobrze, z kości słoniowej unosi się wieża. Це пісня пісень. Живіт його як статуя зі слонової кістки. Але тут, можливо, дещо інша частина піднімається, так?
Czysta jak skwar.
Чиста, як спека.
Gładka jak śmierć.
Гладка, гладенька, як смерть.
No, гладка трошки неоднозначно звучить, так.
Гладка, тому що так, може бути гладка в сенсі товста, так, але гладка, е, ну,
Що, товста смерть це, це прекрасно.
ні, але, ну так, <laughs> так, так, оксюморон, <laughs> товста смерть.
Я ж, я ж...
Е, гладенька, як смерть, як би ти переклав гладка, як смерть?
Най буде як є.
Угу. Ну і, власне, цей рядок для мене є антонімічним до радості весілля.
Чиста радість, так. Чиста як сквар, гладка як śmierć. Думаєш, антонімічний, так?
Ну, думаю, що так. Ну, чи смерть може бути радісною? Ну, звісно, так.
Вона, вона може бути абсолютною, а це гарячий, спекотний текст, нуль компромісів, повне занурення в акт кохання і якраз тотальна, абсолютна єдність тіл, умів, дотиків, думок і подихів.
Ну так, тим паче, що любов часто порівнюється зі смертю.
Так, страх.
Як цьому.
Страх, як це виснажливо, натомість це просто ідеально.
Як тобі вибір нашого слухача?
Дякуємо, пане Андрію.
А нашим слухачам нагадаємо, це був музичний урок польської
Який ведуть Яна Стемпнєвич.
і Марцін Ґачковський.
Почуємось.
За тиждень.
Jest wiatr, co nozdrza mężczyzny rozchyla. Jest taki wiatr. Jest mróz, co szczęki mężczyzny zmarmurza. Jest taki mróz. Nie jesteś dla mnie tymianek ni róża, ani też czuła pod miesiącem chwila, lecz ciemny wiatr, lecz biały mróz.
Jest taki deszcz, co wargi kobiety odmienia.
Jest taki deszcz,
Jest blask, co uda kobiety odsłania. Jest taki blask, nie szukasz we mnie silnego ramienia, ani ci w myśli klejnot zaufania, lecz słony deszcz, lecz złoty blask.
lecz słony deszcz.
Nie szukasz we mnie silnego ramienia, ani ci w myśli klejnot zaufania, lecz słony deszcz, lecz złoty blask. Jest skwar,
Jest skwar, co ciała kochanków spopiela.
co ciała kochanków spopiela,
Jest śmierć, co oczy kochanków rozszerza. Jest taka śmierć, oto na rośnych polanach wesela. Z kości słoniowej unosi się wieża, czysta jak skwar, gładka jak śmierć.
czysta jak skwar,
Czysta jak skwar, gładka jak śmierć.
gładka jak śmierć.
Jest taki wiatr,
Jest taki wiatr,
jest taki deszcz, jest taki blask,
jest taki blask.
jest taka śmierć. Jest taki wiatr, jest taki deszcz, jest taki blask, jest taka śmierć. Jest taki wiatr, jest taki deszcz, jest taki blask, jest taka śmierć.